Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Хойка з модом Ukranian State the Great Reborn, і я тут дещо помітив. Почати нову гру, давайте швидко зараз почну, за Україну сядемо. По-перше, те, що я не розумію, те, що мене дратує. Дивіться, в мене стоїть українська локалізація. Сама гра, по ідеї, диво, українська локалізація стоїть на англійській. Але при цьому весь мод російською, ну, спробую не звертати на це увагу. Так, і тут можна тикнути, а як же Білорусь? І почати грати за Білорусь. Типу, ось, все, ми отримали незалежність як Білорусь, і це прикольно. У нас навіть війська є. Диви, це прикольно. Так є. Генерал фельдмаршала тикнули, чисто щоб було. І тут фокуси. Так, я трохи відволікся, фокуси. Фокуси, фокуси, фокуси. Дивіться, тут є. Це комуняки точно ні. Вибори, прикольно. Окупаційний режим це також фул комуняки. Це реваншисти, це в нас що, монархи? Ого, слухайте. Останній ворог, що? Це щось типу Київська Русь. Ого, вау. Вау, вау, вау. Київська Русь. Можна піти в Київ. Вау, а це прикольно, а це прикольно. Це націоналісти. Остланд можна стати тут. Зараз за мною написано. Естонський, литовський, латвійський землі стануть середніми. Прикольно, прикольно. Давайте спробуємо. Можна федералізуватися з Україною. Блін, тут прикольно. Окей, давайте почнемо поки що з першого фокусу, а далі я трохи пізніше вирішу, що саме будемо робити. Машинобудування, базові верстати. Будівництво. Давайте почнемо. Мені цікаво, що по фокусам там дадуть. Десь же мають бути. Промислові фокуси є. Блін, це все прикольно. Це все прям прикольно. Але почнемо з забудови, напевно, Мінську інфраструктурою. Потім в Мінськ. Бо... Давайте з Гомеля почну. На. Інфраструктура. Дві фабрики, два військових. Ось так. Максимальна швидкість. Що у нас по виробництву, до речі? А, у нас тільки один військовий завод, який тільки на піхотку йде. Та й нехай. Опа. Пошук признання світового. Так, політична невизначеність. Вперед. Це також швидко зараз цей фокус пройде. Так, є. Майбутнє Білорусі, храні Боже, так, так, так. Політвладу мені надали. Тепер. Це прикольно. Реваншистські настрої. Червона Русь навіть буде. Чехословаччина, півострів повернення. Досить далеко можна зайти. Тут, бо, блін, тут прям багато чого цікавого саме в монархії. А демократи — це чисто об'єднання з Україною. Бо тут можна піти в БНР через демократію. Насправді я не знаю. Тут або націоналістичний підйом, або монархічні настрої. Реваншистські настрої поїхали. Тут я б таки, що взяти... Нема паня... цей самий робочі поняшки. Це прикро. Тоді поки нічого не беремо. Так, машинобудування електронне. Одразу механічне обчислювання. Єп. Це є реваншистські настрої. Одразу полетіли. О, тут ще є німецький претендент. Складно обрати, прям складно обрати. Між Київською Руссю, націоналістичним шляхом.
Як складно, як складно. Монархія чи фашизм? Монархія чи фашизм? Поїхали в Київську Русь, все, монархічні настрої. Протести в Криму, буває, ми вас приєднаємо, не хвилюйтесь. Давайте капітана промисловості тут візьму. А потім, о, захист дивізії поліпшимо. Зараз досвід армії буде збільшуватись. Так, Ефіопія, прикольно, прекрасно. Так, бази верстати, прикольно, прикольно. Будівництво бонус. Так, монархічні настрої є. І тепер або німецький претендент, або повість временних літ. Вже ж беремо, ну, в Київську Русь. Все, я йду в бік Київської Русі. Чому б ні? Хоча б одну причину, чому б ні? Назвіть мені хоча б одну причину. Ой, у мене, до речі, тепер піхотка вистачає. Я б такий, щоб всі мої дивізії... Мені не хочу понять. Давайте піхотку. Все в піхотку. Але людських ресурсів на це не вистачить. Але тренуйтесь нормально. Нормально. Впораємось, якось впораємось. Могло бути гірше. Є. Богатирі. Час тренування довше, але купа бонусів для дивізій. Вау, а це прям круто. І втрачена династія, також військово зобов'язане населення, політ влади, більшість стабільність, ліміт капітуляції. Вау! Втрачена династія. А чого так рано військо кубанське повстало? Чого так рано? Нехай, я не проти. Була б мене можливість їм допомогти, я б допоміг, але мені б самому вижити. Так що? Крим проти Криму. Так, я навіть не знаю, я за жоден з цих Кримів не, типу, мені байдуже, хто з них програє. Була б можливість, якщо б вони вдвох програли, нехай вдвох програють, білий Крим і червоний Крим, типу, яка різниця? Що то лайно, що то лайно. Так, обмежений призов я б взяв би. Тут нам все одно ще 1% дадуть, але людей забагато не буває. Так, загублена династія. Дякую. Богатирі, повернення богатирей, що дасть мені неймовірний бонус для сили армії. Ми будемо прям сильні, прям відчутно сильні. Будівництво, механічне обчислювання, дякую, дякую. Давайте концентровану промисловість одразу поліземо. І ще 36-й рік я б не відмовився від радіо. Хоча ні, так треба перевірити, у нас навіть потягів нема. Це було важливо перевірити. Без потягів ви мало на що здатні. Антикомінтернівський пакт, а вже ж так. А вже ж, ну типу, це взагалі без питань. Є? Ну, час тренування плюс 20%, але подивіться на ці бонуси. Захист дивізії 5%, ударна стійкість 8%, відновлення організації плюс 5%, темп відновлення дивізії 15%, швидкість 8%, швидкість атакуючих дивізій 6% плюс. Ну, блін, це кайф, це кайф. І вплив на Україну. Давайте зараз на всяк випадок без образ, але ось так готуємось. Тут не буде війни, тут буде мирне приєднання, що навіть не знаю, гарно чи погано. А якщо ви хочете пограти за Білорусь в якійсь іншій грі, то, ну, тут є по посиланню в описі моя гра, в якій ви також можете пограти за Білорусь. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає.
Єп. Вплив на Україну. І тепер в сенсі Української Республіки є. А як? Зачекай, вони якось. Щоб мені далі піти, Українська Республіка має стати маріонеткою нашою. Зараз має щось відбутись, напевно. Окей, поки нічого не відбувається. У нас тут є щось з військовим. Це на 20, ну, виробничі товари більше буде йти. Але тут ми бонуси отримуємо. Давайте трохи пізніше. Я б такий, щоб поки там Україна ще не вирішилась, трохи в економіку. Початок економічних реформ. Тому що мені ще нічого не написали про те, що Україна вирішила. Як мені їх замаріонетити? А, бачу. Так, економічний вплив. Все потрохи робимо. Перемога Кубані? Кубань жива? Нічого собі. Круто, все круто. Так, далі вантажівку. А, в мене якась мінімальна вантажівка є. Тому давайте радіо. Так, є. Далі вербовка генералів. А це що? Можу просто видати 500 зброї. Та вперед, чупні. Так. Об'єднаний Китайський фронт буває. Так, початок економічних реформ, це прекрасно. Плюс ще технології. Тут нам. А, давайте ще бонус для будівництва. Угу, вигнання польських господ. Більше політвлади, більш стабільність. Східна загроза. У мене майже й нема підтримки комуняк. Це також просто менше фабрик. Так, купа укріплень. Інфраструктура. Дерусифікація. Це клас. Комірка для будівництва. Це все кайфово, прям все кайфово. Так, зачекайте, у нас є дебаф економічна криза. Ой, а це взагалі не красиво. Це треба сюди йти, щоб прибрати. Ну, поїхали МТЗ. Мінський тракторний завод, як я розумію. Єп. Давайте. А, я можу ще раз економічний вплив зробити. Ну, давайте. Ну, ні. Це за найефективніше за конкретний час. За умовну одиницю часу. Так, з економічним впливом покінчили. Фінансування лояльних організацій. Лишилось буквально 40%. Так, у Парагваї до влади приходить. Хтось приходить до влади у Парагваї. Прикольно. Окей. Ок. Так, МТЗ є. Сюди зрозуміло, що ми не встигнемо зараз піти. Тому мені все треба. Та давай. Інновації в промисловості. Так, і ще 20%. Та на, в мене буде 95, але треба 100. В мене буде тільки 95. І економічний вплив останнє, все. Опа, ми радіо вивчили. Завжди непогано, це завжди непогано, але <clears throat> конструктивну промисловість ще беру. І єп. Так. Переворот. О, так просто. Ми просто встали нашу маріонетку і тепер можна далі йти по фокусам. Про воз'єднання. Я сумнівався в тому, щоб саме через цей шлях йти в цьому проходженні, чи тільки тому, що, ну, ми вже не до кінця за Білорусь граємо. Так виходить, що. Та давайте військовий теоретик. І поїхали.
Ви знаєте, в яку я доктрину піду. О, я ще отримав частку ваших військових заводів і фабрик. Так зачекайте, а чому в мене 10 військових заводів стало? Я вибачаюся, але звідки? 10, враховуючи те, що... Так зачекайте, чому коли тут тільки на Україну написано 3? А, напевно, в них 13, але 10 з них я забираю, тому в них... Коротше, я зрозумів, окей. У мене нема ППО. У мене є доп. Обладнання, потяг, вантажівка, але ППО нема. Це якось неприємно. Я навіть не можу... Так, а фабрики? Чому мені фабрики не дали? У мене ж тоді і фабрики мають з'явитись в такому випадку. У мене ж 6 фабрик уходить. Мені треба щось змінювати. У мене занадто багато фабрик іде на товар народного споживання. Це якось неправильно. Але до війни нам далеко, і я максимум зможу взяти часткову мобілізацію. Часткова мобілізація? Ну, в мене вибору нема. Мені хоча б трохи фабрик треба. Щоб хоча б 8 сталі закупити. Будівництво, дякую. Поїхали ще зброю підтримки вивчу. Ні. Яка зброя підтримки? ППО. Польсько-румунський альянс? А, тут немає альянсу, вони просто домовилися не нападати один на одного. Ну, є. Ми воз'єднались. Це прикольно. Прикольно. Просто прикольно. Непогана ще кількість дивізій. Всі переводимо в наш стандартний шаблон або... Ну так, в наш стандартний шаблон. Об'єктивно, давайте об'єктивно. Ворог у нас зараз тільки один тут. Тому всіх ставимо ось так, цілитись сюди і тренуватись, поки не тренуєтесь. О, це треба покращити відносини, хоча б з трьох. Так, окей, давайте міжнародні рекрути. Було проти Польщі мета війни. Давайте. Так, я зрозумів. Але це буде складно йти на Польщу. Ну окей. Перше, мені вже не треба закуповувати сталь. Більше фабрик, на щастя. І військових заводів більше, мені ППО вивчити. Дайте мені ППО. ППО. І ще в мене з'явився флот, який я об'єдную і відправляю на тренування. Авіацію випадково. Ну, окей. Вставайте всі. Будемо на Польщу йти скоро. Мені треба ППО. ППО. А ви все? А, ви все вже натреновані. Прекрасно. Так, також якесь далеке майбутнє. Що тут? Румунія, Балка. Коротше, усі сусіди. Блін, а це чисто по політвладі буде дорого коштувати. Я трьом сусідам відправив покращення відносин. Нащо Польщі відправив? Коротше, нехай. А у нас мінус іде політвлада тепер. Я б такий, щоб до війни з Польщею в мене вже було достатньо політвлади. Так, припинити. Слухайте, військ, по-перше, в мене достатньо. По дві дивізії в кожній провінції. В деяких навіть по три. В двох провінціях по три дивізії.
Ну, пишуть, типу, у мене є ще можливість зібрати, але так, максимум 6. Ну, насправді так кажучи, як для першого відео це непогано. Продовжимо вже в наступному. Я думаю, ми швидко тут пройдемось по всьому. А поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і виходить з відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Не забувайте. У посиланні в описі моя інста, моя гра. Коротше, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.